Ну що, друзі, для вас я підготував добірку ігор липня двадцять четвертого року. Топчик. Тож не будемо тягнути кота за шари. Салют, people, з вами Human і, як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Ммм. Отак, це воно. Ну, а, друзі, почнемо ми з вами топ з гри, яка релізниться, або вже, мабуть, релізнулась, тому що друге липня пройшло, The First Descendant. Це безкоштовний кооперативний ар пі джі-шутер від третьої особи з високоякісною графікою. Тут нам з вами пропонують стратегічні битви з босами через кооператив із чотирьох гравців та різними унікальними персонажами. Також на вас очікуватимуть захоплююча стрільба та грабунка, різноманітне обладнання, яке необхідно для прокачки і яке можна отримати, проходячи основний сюжет або світові місії. У самій же грі ви станете нащадком і отримуєте місію боротися проти загарбників. Ну і звичайно ж, все це заради виживання людей і захисту континенту Інгріс. Особисто мені гра дуже сподобалася, і перші півтори години, коли я грав на стрімі, я не міг зрозуміти, чому немає в грі проблем. Бойовка класна, виглядає дуже прикольно, все прикольно, але є одне але. Чи то гра на бекграунді іноді роблять компіляцію шейдерів, чи що, але, але іноді у вас ок еф пі ес, але гра йде статерами. Трошечки тут допомагає відключення трасування променів, а сам даунгрейд графіки ні. Тож вам доводиться або хизи скільки чекати, або перезаходити в гру. Я не розумію, як воно працює, тому що іноді ти перезаходиш і окей, а іноді ні. І проблема тут ще в тому, що якщо ви перезаходите і до цього були в паті, вас викине. А паті можна створювати лише в хабі. Ну, або як мінімум у нас не виходило на інших частинах мапи. І найфіговіше тут те, що ще не факт, що коли ви повернетесь з хабу на іншу частину мапи, у вас не з'являться знову ці статери. Тобто ця умовна компіляція відбувається майже кожен раз на тих самих локаціях. Ну от просто не можна так взяти і відкомпілювати та більше не компілювати. Саме це мене і відштовхнуло, тому що статери в шутері... Ну ні, не серйозно. І я дуже сподіваюся, що все це пофікситься, тому що гра реально потенціально класна. Також другого липня вийшло оновлення для чотирнадцятої фіналки, там вийшло по великому рахунку ді ел сі. Тож, якщо ви фанати, якщо ви полюбляєте, то можете пограти в Dawntrail вже зараз. Це доповнення відкриває перед нащадками двері до нового світу. Ви вирушите на дослідження континенту Турал, відомого серед населення Еорзії як Новий світ. Цей регіон натхнен культурними особливостями та знаковими місцями Центральної та Південної Америки. Саме ж продовження сюжету Endwalker передбачає нові випробування для воїна світла та нащадків, які допоможуть Вукламату у його прагненні зайняти трон слуги світанку. І от у рамках розширення Dawntrail на вас чекатиме не лише просто оновлення ді ел сі, тобто новий континент Турал, а ще й два свіжі класи. Піктомант – це магічний ДПСер, чиї заклинання перетворюються на потужні атакуючі твори мистецтва завдяки силі уяви. Вайпер, ака Гадюка, це майстер ближнього бою, який володіє двома мечами які він може з'єднати в один подвійний меч для завершального удару по супротивнику. Крім того, все це доповнення покращить ще й графіку самої гри. Також підвищить якість моделей персонажей, текстури, тіні тощо. А вже, друзі, дев'ятого липня виходить кооперативний виживач Once Human. В свій час вже я та наші хлопці з проекту затестили гру через демку, і буквально одну-дві хвилинки я вам скажу свої особисті враження. Гра в нас про апокаліпсис, який змінив все та всіх. Люди, тварини, рослини – всі заражені інопланетною істотою, зоряним пилом. Проте ви, як металюдина, можете пережити зараження та використовувати силу зоряного пилу. Грати ви можете як в соло, так і в коопі. Плюс тут є також система будівництва, розвитку персонажа тощо. Ну, загалом скажу так, гра виглядає достойно, доволі, і залипнути можна на дуже-дуже довго. Але ложка дьогтю тут оптимізація. На великий F P S не розраховуйте. Ну, як мінімум, так було у демці, можливо, це пофіксять на релізі або патчем першого дня, тут не знаю, треба дивитися. І я сподіваюся, що туди підвезуть D L S S та F S R. А якщо ще й домальовку кадрів, то <laughs> буду кінчати і не витиратися. Ну, принаймні, якщо порівнювати з First Descendant, то тут більш грабельна картинка. Але підкреслюю, роблю висновки по демці. Ну і я, звичайно, не буду собою, якщо не розповім вам про хорор. Вже п'ятнадцятого липня ми почнемо розслідувати зникнення домробітниці. Головний герой, він же детектив Вят, стикнеться з жахливою таємницею. Тож нам з вами доведеться розкопати зловісні таємниці, і все це проходячи через будинок із привидами, де кожна тінь приховує таємничий жах. Плюс ще сам Steam нам вказує на цікаві сім цікавостей від самої гри. Гру створила одна людина. Ви зможете використовувати свій мікрофон, щоб спілкуватися з надприродною сутністю. Чим голосніше ви будете себе поводити, тим страшніші події вам приготує гра. На нас очікують аж чотири кінцівки. В епілозі детектив Ваят дістане зброю, щоб зустрітися з найвищим випробуванням. В грі присутні неповторювані логічні головоломки. І останнє – використовуйте камери, щоб знайти паранормальні події, які допоможуть вам розгадати таємницю. Мені це нагадує такий от собі Demonologist, але для сольного проходження. Менше з тим подивимось, що з того вийде, будемо тестувати. А вже через два дні після релізу попередньої гри ми з вами опинимося в Північній Америці. Майже. сімнадцятого липня нам пропонують поринути у похмурий світ Нью-Йорку дві тисячі триста двадцять дев'ятого року, у якому безсмертя має ціну, яку хтось має заплатити. Після клінічної смерті детектив Джеймс Кара береться за отриману від свого начальника неофіційну справу, залучивши на допомогу лише молоду поліцейську Сару Кай. Час розкриває все саме тоді, коли вони, ризикуючи усім у гонитві за вбивцю, відкривають темні таємниці міської еліти. Тож нас очікує нуарна пригода в альтернативному майбутньому Нью-Йорку двадцять дев'ятого року, дві тисячі триста двадцять дев'ятого року. В цей час розвиток технологій вже пропонує людству вічне життя, дозволяючи зберігати свідомість у банках пам'яті або переносити її з одного тіла в інше. Якщо, звичайно, у вас на це є кошти.
А як же ще? Менше з тим, чекаємо на гру, подивимося, що з цього буде, виглядає цікаво. І, друзі, хочу щиро подякувати всім тим, хто наразі підтримує мене, Human WASD Games, Human WASD проекти, все це фінансово, дякую. Окремо дяка всім тим, хто на Patreon, хто є спонсором YouTube і низький уклін нашим папікам проєкту Human WASD Games. Я вам щиро вдячний, що в такий важкий час ви залучаєтесь до допомоги фінансової, це дуже-дуже важливо і я це дуже сильно ціную. А якщо ви ще не один з цих меценатів, то всі посилання я залишаю в описі під цим відосом, в принципі, під кожним відосом є. Якщо хочете, якщо можете, долучайтеся, буде дуже круто. Дякую. А вже вісімнадцятого липня виходить новенька гра, не буду лукавити, це, якщо не основний фаворит, то один з фаворитів цього місяця, гру, на яку я чекаю. Так от, ігрова студія ей сорок чотири, яка створила Ashen, представить нам гру у стилі Souls-like, де боги та вогнепальна зброя стикаються у битві за майбутнє людства. Ворота смерті відчинені, боги та їхня армія нежиті вирвались на свободу, а землі Кіан потрапили в облогу, і місто світанку ось-ось буде зруйновано. Тож настав час армії Альянсу дати відсіч. Нам дадуть змогу спробувати себе у ролі Норванек, елітної воїтельки армії Альянсу, яку супроводжує загадкова лисоподібна істота на ім'я Енкі. Разом вони прагнуть помститися богам. Енкі поділиться своїми знаннями про світ, а також підживлюватиме наші навички переміщення та бою. Все це за допомогою магії. Сама ж по собі гра Flintlock містить всі елементи жанру Souls-like, але додає до нього високу мобільність, що означає динамічні та вибухові бої. За допомогою рукопашного бою, пороху та магії у ритмічних битвах ви зможете створити смертельний танець із комбо. Ну, в описі чимало пафосу, я з вами згоден. Але, спираючись на ту демоверсію гри, яку ми з вами грали, то скажу так, гра виглядає реально кайфово. Тож, кому цікаво, і якщо ви не будете грати по тій чи іншій причині, я буду проходити на цьому каналі Human WASD Games, всіх чекаю на стрімі. А вже наступного дня, себто дев'ятнадцятого липня, вийде друга гра, на яку я очікую – Kunitsu-Gami Path of the Goddess. Це у нас така унікальна одноосібна стратегія в жанрі кагура, і яка натхненна японськими мотивами. Дія ж відбувається на заплюндрованій горі, вдень нам доведеться очищати села і готуватися до заходу сонця, а вже вночі захищати діву від навали сіте. Навіть не питайте. Проте на нас чекатиме з вами унікальний японський світ. Місце дії – це в нас гора Кафуку, яка укрита скверною. Сама гра нам пропонує відчути смак японської культури, включно із танцями кагура, масками і музикою, яка гратиме у фоновому режимі. І трошки про сіте, чи сіте. Сіте з'являються через ворота Торії, що ведуть до іншого світу, і все це після заходу сонця. При цьому, маючи безліч різних здібностей, цей ворог атакує вночі під покровом темряви і намагається вразити діву. І от наш головний герой і наш головний персонаж на ім'я Со, він відмінно володіє мечем, тож ми і захищатимемо діву гори Йосіро у її протистоянні із Сіте.
Сама ж битва буде вестись не поодинці, а за допомогою жителів села, яким буде відведена відповідна роль. Однак, які позиції та ролі будуть найбільш ефективними? Де битимуться жителі поселення? І на яких ворогах треба зосередитись нашому головному герою Со? Тож на нас очікують постійні зміни під час бою, які будуть перевіряти нашу стратегію і тактику. Якщо з опису вам поки що не зрозуміло, з чим ми маємо справу, особливо в контексті геймплею і так далі, можете залітати. Я думаю, вже на цей момент повинна вийти трансляція стріма з проходженням цієї гри демо-версії, тож там зробите висновки, купляти, чи не купляти, дивитися у мене чи не дивитися. Ну, коротше, напишіть в коментарях. І, друзі, остання на сьогодні гра, жанр якої наразі доволі непопулярний, і це в нас ер те ес жанр. А гра в нас від олдів Blizzard, тож, будь ласка, тридцятого липня реліз Stormgate. Stormgate – це в нас ер те ес наступного покоління в новому всесвіті наукового фентезі. Ми зможемо керувати мехами, щоб захистити землю, або вторгнутись на неї як одна з двох інших фракцій прибульців. В свій час я в демку пограв вже багато місяців тому, і що можу сказати? Мені нагадало дуже сильно StarCraft і по динаміці, і, в принципі, по геймплею, мабуть. Ну, тут краще відповідатимуть старкрафтери, пишіть. Тож, давайте підсумуємо. Ми з вами суб'єктивно маємо зараз вісім цікавих ігор місяця. Це круто. І всі вони різних жанрів, і, я думаю, багато кому зайдуть. Але якщо якусь гру я пропустив і її немає в цьому переліку, напишіть про неї в коментарі. І друге, друзі, на каналі з цього всього списку я вас планую ознайомити з чотирма іграми. Ну, взагалі, з шістю, шість ігор повинно бути, але дві ми з вами вже дивились. Тож же тут потрібна буде саме ваша допомога. Тож, окей, у що ми з вами будемо грати на каналі та які стріми проводити, і які ігри потрібні проєкту. Тут всього чотири пункти. п'ятнадцятого липня Supernatural, але ціна невідома. сімнадцятого липня Nobody Wants to Die, тут, на жаль, теж поки що ціна невідома. вісімнадцятого липня Flintlock The Siege of Dawn шістсот вісімдесят гривень, і я вже придбав її. І дев'ятнадцятого липня Kunitsu-Gami Path of the Goddess тисяча сімсот гривень. Посилання на мій Steam та на кожну цю гру я залишаю в описі під відео, тож хто хоче долучитися подарунком або фінансово на Монобанку чи будь-куди ще, буду вам дуже-дуже вдячний. Я ціную вашу допомогу в розвитку нашої діяльності та ігрової спільноти, тому, друзі, дякую за підтримочку. І, друзі, тут уточню, тому що вже після запису демки і от зараз саме цей фрагмент аудіозапису я пишу на монтажі. Так от, гру Flintlock The Siege of Dawn і Kunitsu-Gami можна не купувати. Flintlock я навіть зробив refund, тому що дізнався, дякую Коматозу, що в геймпасі вона безкоштовна, і те саме стосується гри Kunitsu-Gami. Тож у нас залишається лише Supernatural та Nobody Wants to Die. Ну а на цьому, друзі, у мене для вас на сьогодні все. З вами, як завжди, був Human, і, як завжди, кайфової вам гри. І не забувайте, качайте вашого персонажа не лише в іграх, а й в реальному житті.